Привіт, друзяки! Я знаходжуся в Кракові. Це столиця Польщі з 1036 по 1598 рік, якщо я не помиляюся. А я не помиляюся. От, і це є друге місто по кількості населення в Польщі після Варшави. Але в принципі, рахуйте, що 500 років воно було столицею Польщі. Навіть після того, як Варшава вже стала столицею, і там резиденти, ой, королі свої резиденції перенесли чи побудували в Варшаві, тут все ж таки коронували королів ще до 1700 якогось там 90-го року. Одним словом, найкрутіше місто і одне з перших, яке внесли в список ЮНЕСКО. Фонд ЮНЕСКО. Одним словом, насолоджуйтесь разом зі мною. Так, як завжди, з самого початку шукаю вусі. Як вони тут кажуть, не вісі, а вусі. А до речі, на кнопочку, ой, на кнопочку, на букву V вони кажуть фау. Не знаю, що фау. Десь туди. Я майже був правий. Це театр Юліуша Словацького. І, до речі, коли я був в Празі, то по-чеськи театр — це дівадло, народне дівадло. Кумедно, але симпатично. Ще раз подивіться.
Szybszą czy dłuższą? Szybszą.
Так, а тут у нас стоїть якась цитадель. Швидше за все, тут зустрічали ворога. Із тих бійниць стріляли по турках, татарах і всякій нечисті. Помиляюся, то це якийсь монумент, посвячений битві під Грюнвальдом. Я, правда, не дуже добре знаю, що там саме відбувалося. Але думаю, що саме така правильна відповідь. Якась цікавий пам'ятник Яну Матейко. Ну, симпатично. З рамочкою такою. Такий дідик, дідьо з бородою.
Це, якщо я не помиляюся, порохівниця. Будинок, в якому зберігався порох, зброя і всяке таке військове приладдя. Якби він, звичайно, рвонув в якийсь момент, тут би рознесло, ну, не півміста, але дуже багато. І Меркурій, голий чувак з крилами і шапкою на голові. Красавчик, ні? Супер. І от головний ринок, площа ринок, аналог львівському, львівській назві. Дивіться, який красивий кортеж таких карет. Костел. Якийсь найголовніший в центрі Кракова. Людей море, туристів. Зараз підійдемо. Чуваки рубають класику на баянах. От би мій сусід Васько таке виробляв. А то тільки щось таке до ре мі фа соль ля сі. Коники різні, симпатичні. Кожен по-своєму, по-красивому одягнений. Прикрашений, не одягнений, прикрашений. Голуби — це симпатично, але обкакали всю площу і пахне голубячими какахами. Так, а ззаду написано AD плюс MD CCC XCV III. Прямо як пароль до Wi-Fi.
Так, а отут у нас знаходиться ратуша місцева. Чи, можливо, навіть правильніше сказати, це частина. Це частина ратуші, чи це частина чогось більшого? Ну, принаймні так написано у Вікіпедії. А так, в принципі, симпатично, подивіться. Львів, Львів. Хто був Львів, тут буде так само дежавю, як, напевно, в кожному польському великому місті. О, маленькі поляки, які похожі трохи на гуцулів. Ха-ха. Ні, ну ті два дідики такі дійсно похожі на гуцулів. Ну так. Чуть-чуть. Ну трошки, ну може. Ну тут уже якісь такі бар'єри йдуть. Такі вже, вон, дивіться, який йде фраєрок. Лідер, лідер. Тім лідер. На ратуші написано, що в цьому місці 31 жовтня 1918 року якісь поляки доконали австрійського якогось, коротше, гарнізону. Одним словом, вибили звідси австріяк, я так розумію. І комендантом Кракова вільного став генерал Болеслав Роя. І от знову ж таки це. Нічого собі. Ви чуєте? Блін, таку пісню спортили, ну йоханий бабай. Купила Любила. Вірно любила. Файна пісня, дуже файно чути таке у Кракові. Так, я вас зараз буду гіпнотизувати. Окей, тепер топаю в замок Вавель. Напевно, найвідоміше, найцікавіше місце у Кракові. Хоча, в принципі, тут всюди дуже цікаво. Дуже гарне, старе, красиве місто. І, до речі, Друга світова війна так само фактично не зашкодила архітектурі міста. І тут існує легенда, що, ну, навіть то не легенда, а після Другої світової війни є така історія, що польські вояки з армії Крайової і радянські солдати разом вигнали звідси німців і не дали їм підірвати місто. Ніби по такій легенді, не знаю, складна історія, що ніби там от так врятували місто, бо фюрер, ну, Гітлер там дав наказ підірвати повністю все місто. От, але коли Радянський Союз розпався, і в принципі Польща перестала бути там соціалістичною, також вона не була в Союзі, але була соціалістичною країною, то цю легенду почали піддавати сумнівам. Ну і в принципі це було зрозуміло, що це ще одна з таких пропагандистських таких історій там легендарних, як типу там матч смерті. Ну, був такий футбольний матч, але там просто його так приукрасили. Ніби там, я не знаю, ну, неважливо. Хто цікавиться, той почитає. От, ну, от, в принципі, таке. Але насправді тут дуже багато монументів, які присвячені і радянським, і польським воякам, які воювали під час Другої світової війни. А саму Польщу звільнили, і Краків, якщо не помиляюся, звільнили солдати першої української армії. Якось так, чи з фронту. Ну, одним словом, знаю, що саме наші солдати рятували Краків. Симпатичний, симпатичний костел, треба обов'язково туди зайти. І одночасно дізнатися, як він називається.
Це був костел святого Яцека Одрован. Якось так приблизно. Я постарався прочитати, як завжди. Чарівна, я не знаю, свята атмосфера. Супер. В Кракові костелів дуже багато, десь приблизно біля 20. А я згадав ще історію, коли в один період тут переселялося дуже багато німців, ну, русів, я не знаю, німців. І вони якось захотіли це місто перетворити на німецьке. І створили якийсь бунт там чи щось таке, але тодішній, я не знаю, як там, мер міста, грубо кажучи, він присік цей бунт і потім позбавили німців всіх привілегій, які вони мали, там якісь, я не знаю, ну не то пільги, але якісь різні там, не знаю, статуси, якісь, ну, такі речі, така свого роду кара. Краків дуже нагадує Прагу. Але в основному він мені нагадує, ну, крім архітектури, ще величезною кількістю туристів. Подивіться, подивіться, що ззаду мене твориться. Подивіться, що там.
Stroje krakowskie.
Мать мущо. Не вийшло цього разу приїхати десь там в 5 годині ранку, щоб ходити по порожніх вулицях. Але нічого, я сюди ще раз також приїду. Наступного разу з коханою. Кохана, роби візу. Йду разом, а поруч йдуть ті самі хлопці, які я казав, що схожі на гуцулів. Вон у хлопця один є такий пояс, я зараз підійду ближче. От у мене такий приблизно теж є пояс. Гуцули використовують для того, щоб не боліла спина. Ну і барки у нас також є, тільки у нас вони красивіші, а тут просто довгий папірець з накінечником таким металевим. У нас вони мідні. Ну, пояс — це те, що треба. Ну і симпатичні дівчата. <laughs> Ось він, замок Вавель, найвидатніша споруда Кракова. Правда, я десь зайшов якось збоку. Зараз попробую або всередину зайти, або на якесь таке місце, де буде його видно симпатичніше. Туристи, туристи, туристи. І красива архітектура. Відкрию вам невеличкий секрет, чи точніше просто розкажу. В Польщі не вперше. І по цих вуличках я вже колись ходив. Це було 16 років тому.
Сюди ми приїхали з танцювальним колективом, в якому я брав участь. 7 років я танцював гуцульські народні танці. От, і ми перебували на території Польщі приблизно 6 днів. Це були неймовірні 6 днів, бо я побачив вперше новий світ, і, я не знаю, цивілізацію, і архітектуру, ну, грубо кажучи, вирвався з гір. Вирвався з гір у Європу. От, класно було. Але я був малий, мені було 13 років, я нічого там не пам'ятаю, нічого такого і не розумів. Не знав, що є там класно, що не класно, але в принципі я був дуже задоволений. Ще ми відвідали дуже круте місце. Називається копальня. Ох, чекайте, як копальня, копальня, копальня. Копальня Величка. От, це одна з найбільших соляних копалень у Європі. І там внизу приблизно 300 кілометрів тунелей. А туристичний маршрут там десь займає приблизно 1% всієї довжини всіх тунелей. І десь по кількості часу він триває 3 години. Вхід, якщо не помиляюся, з польським екскурсоводом десь 55 злотих, з російським 70 злотих. І там є в певні години, там десь в 11 годині дня, там 12, 3. Ну, треба попасти під розклад. Але обов'язково відвідайте це місце, якщо маєте час і бажання. Там внизу костел є, дуже багато скульптур, <laughs> wszystko, все з солі. Ну круто, там неймовірно. Так що обов'язково завітайте і відвідайте. Це чудове, дивіться, який класний цей замок. Зараз я спробую ще якусь знайти цікавішу панораму. От саме по цій доріжці я йшов, я дуже це добре пам'ятаю, хоч це було 16 років тому. І, користуючись моментом, хочу передати привіт всьому колективу танцювальному і керівнику Ганні Володимирівні Паньків, всім своїм учасникам, напарниці і всім-всім-всім, хто, в принципі, дивиться мене. Танцюйте. До речі, <laughs> зараз розкажу ще одну історію. Згадав історію з танцями і мушу поділитися з вами. Я колись займався футболом, тобто ходив на тренування з футболу і ходив одночасно і на танці. І в один момент настав просто вибір. Вибрати між футболом і танцями, бо не вийшло поєднати і те, і те, бо часто бувало, що в одні й ті самі дні якісь важливі змагання і там якісь важливі конкурси. І фактично мій тато футболіст, а мама танцювала так само в народному колективі.
І я зробив вибір в сторону танців, тому що у колективі були дівчата, ми часто подорожували. Ми подорожували не тільки там десь по області максимум, ми їздили в інші області, ми їздили в інші країни. Ну, принаймні, я їздив в Польщу, їздили ще інші учасники у Франкфурт, Німеччину. От, і були дівчата, були ще гуцульські дівчата, дуже чудовий чарівний колектив неймовірних дівчат з іще неймовірнішими голосами. От. Футбол я любив і люблю потепер, і якщо є можливість, я граю. Але в той час, коли я грав в футбол, були тільки одні хлопці, ну і тепер одні хлопці. Але єдина розвага, яка для них була, це водяра. І після будь-якого матчу, неважливо, виграш, програш, хлопці десь там в ничку пили якусь незрозумілу горілку, я навіть не знаю, чи це було щось не якесь там не паліво. От. Ну і а я... Мені не подобалось таке, я скажу так. Мені такий стиль життя і відпочинку мені не подобався. От і тому я вибрав танці. Я не жалію ні на хвилинку, ні на секунду. І взагалі це найпрекрасніші, напевно, 7 років, які я віддав цим танцям. Тому що вони і мене змінили, і я побачив багато. І всім рекомендую, щоб ви ходили на якісь гуртки, а не сиділи вдома за комп'ютерами, чи там за ігровими консолями, чи біля телевізора. Займайтеся, займайтеся спортом, займайтеся танцями, займайтеся, не знаю, якимись іншими видами хобі, малюйте, подорожуйте. Бо життя летить, а треба спробувати все, але то, що не заборонено, і то, що щось не проти правил. Пробуйте, і вам буде щастя. Це все ще замок Вавель. І подивіться, яка краса з іншого боку. Ось тут знаходиться річка Вісла.
Oh yeah, exactly. We don't mind at all.
Головна річка Кракова і, напевно, одна з найголовніших в Польщі. Отак виглядає внутрішній двір замку Вавель. Дуже чарівно, можна грати в футбол, бігати з чим там, з песиками. Жартую, звичайно, як завжди. От, але дуже симпатично, красиво, неймовірна краса. І як класно, що ми живемо в такий час, що можемо це побачити, пощупати і трошки подорожувати. Подорожуйте, не лінуйтеся. Ось такий внутрішній дворик у замку Вавель.
Дивіться, як симпатично. Тут діти короля грали в квадрата, бадмінтон, ганялися за метеликами і, не знаю, ще щось робили. А доросліші діти пили пиво і грали на гітарі. Ну, чи на якійсь там арфі, не знаю, що там у них було. Може і пиво. Ні, пиво мало би бути. Супер, дуже гарно. Недалеко від Кракова, десь 70 кілометрів, є концлагер Аушвіц, Освенцим, де закатували приблизно 5 мільйонів людей, там євреїв, радянських полонених, серед яких і українці. І багато хто їздить в те місце як у якусь визначну, там, я не знаю, історичну пам'ятку або щось таке, ну, як туристи. Я таких людей не розумію. І туди можна їхати тільки з ціллю, щоб вшанувати пам'ять загиблих людей там і віддати їм шану. От. Ну і ще їдуть деякі мудаки туди, щоб кинути зігу десь там на могили, грубо кажучи, людей. От, ну це таке, це не від великого розуму. От, місце, ну уявіть таке місце, де стільки людей загинуло, це вже таке моторошне. Я не раджу туди їхати за якимись хорошими емоціями. От, краще їдьте в Краків, їдьте в Вроцлав, Гданськ, Катовіце, ну, якісь міста, де ви дійсно хочете побачити світ. От. І про такі місця, як Аушвіц, теж не потрібно забувати, але тільки з такою метою, з якою я тільки що сказав. От. Ну а я продовжу трошки далі, і подорож моя вже підходить до логічного закінчення. Поки Краків проважає нас дощиком, плаче за нами. Ну і дуже сподобалося і не хоче з нами прощатися. То я вирішив з'їсти кебаб, ну, запити кока-колою, супер здорова їжа. Але маємо, що маємо, як казав наш перший президент. Шлях його трафив. От, в принципі, все, закінчилась моя одноденна подорож до Кракова. Я ще сюди повернуся. І хотів сказати, що подорожувати дешево. Я вам швиденько розкажу, скільки я потратив на дорогу. З Забже до Катовіць ціна 5 злотих, з Катовіць польським бусом до Кракова 9 злотих, всього 14 злотих. І назад я їду Електричкою Інтерсіті, яка мені коштувала 16 злотих. Всього разом 31 злотий на дорогу. Я не рахую там, що магнітик, щось там може перекусив, ще якісь такі додаткові витрати. Це все неважливо. Можна без цього обійтися в принципі. От, і саме головне, що дешево. 30 злотих за цілий день. У Відень можна, наприклад, поїхати, якщо забронювати зараз квиточки. В жовтні можна поїхати за 70 злотих. Це в обидві сторони. Тобто 35 злотих в одну сторону, 35 злотих в другу сторону. Цілий день ви там гуляєте, вечором повертаєтесь і не треба ні готель знімати, нічого. Всім всього хорошого, до нових зустрічей в нових містах і в нових країнах, можливо.